Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. За словами одного з телеграм-каналів, Петро Олексійович продовжує серіал «Невигадані історії». На цей раз про опитування КМІС щодо членства у Євросоюзі. Як повідомляє Політбавовна, на бот-мережі скинули чергові методички. Пряма мова: 82% респондентів погоджуються, що майбутнє України залежить від того, чи вона стане членом ЄС. Результати опитування ще раз показали правильність курсу, заданого Євромайданом, який послідовно втілював Петро Порошенко. За президента Петра Порошенка була підписана угода про асоціацію з ЄС та дотриманий безвізовий режим. Досягнення статусу кандидата до ЄС, що сталося в травні 2022 року, підтвердило, що зрештою президент Зеленський продовжив політику свого попередника. Далі якась маячня про невиконання владою вимог Євросоюзу для членства. Це, зауважте, претензії після 400 діб війни про невиконання умов. Гетьмане, ви щось трохи втратили межі здорового глузду разом зі всім своїм офісом на Лаврській, так? Такий примітивний піар – це дно. Що заважало вам вступити в ЄС після підписання асоціації у червні 2014-го і вступу її в дії в 2017-му? Підгоріло від того, мабуть, як за це питання оперативно була взялась нинішня влада. А вам, Петре Олексійовичу, що тоді завадило взяти бика за роги? Пережата рука чи за міцні обійми? І вже неодноразово попереджалося про те, що доволі пильна увага буде до сивочолого, пана п'ятий президент, де добровольці призовного віку Олексій Михайло Петрович. Але допоки, скоріш за все, вранці Петро Олексійович молиться про те, щоб Україна отримала запрошення до НАТО, а вечорами молиться, щоб цього не сталося за каденції Володимира Зеленського. За це він здобув прізвисько Петро Щирий. Насправді жарти жартами, але прикриватись таким гнилим піаром – це вже трохи набридла пластинка. Путін сказав, що він почав цю війну, щоб не дати НАТО розширитися. У той час, коли розширення НАТО відбувається не на сході, а на півночі. Але я молюся, щоб воно відбувалося і у східному напрямку. Це надзвичайно важливо для повноправного членства України в НАТО, говорить колишній президент. А молитесь де конкретніше? В Православній церкві України, томосом з якої ви також любите тикати межи очі людям, як своє найбільше досягнення перед людством? Чи може ми чогось не знаємо і ви згадали минуле іподиякона за каденції Паші Мерседеса? Краще моліться, щоб ваші всі гріхи не випливали з блискавичною швидкістю і вас таки не наздогнали ДБР чи СБУ. Але й те навряд чи вам допоможе. Україна заплатила дуже велику ціну. Ми хочемо бути пліч-опліч і з Фінляндією, і тримаємо кулаки за Швецію. Це, безперечно, робить континент значно безпечнішим. Петро Олексійович, в НАТО ми будемо обов'язково, за вас не вдалось, то і без вас пройдемо. Але от запитання, чому ж ви так не боролися за наше членство тоді, за вашого правління? Думали, що одного рядочку в Конституції про курс на НАТО вистачить, аби народ це схавав і повірив? Але чомусь ми не в НАТО, а за вікном війна, то може не варто хайпитись на цьому. А підсумовує Порошенко всю свою промову наступними словами: сподіваюся, що на Вільнюському саміті у липні Україна отримає запрошення розпочати переговори про майбутнє членство України в НАТО. Нашу націю вже не зупинити і не обдурити подачками про асоціацію чи курс. Наразі ми справді спрямуємо на пролом до перемоги і міцного майбутнього. Але цього разу нас не задовольнять лише гучні слова і нахабний хайп. Тому радимо всій команді Сивочолого кидати вже цю справу. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.